Відбуває до Європи, має намір зустрітись з новообраним президентом України. Україна буде на порядку денному переговорів президента США також у Брюсселі та інших європейських столицях. Про очікування від відвідин президентом США Європи далі Ярина Матвійчук.
Першою зупинкою Барака Обами у Європі стане Польща, де він планує зустрітися із новообраним президентом України. Про очікування США від Петра Порошенка напередодні розповіла речниця Держдепу Джен Сакі.
President-elect Poroshenko made clear that his number one priority after taking office will be to restore order in eastern Ukraine by increasing dialogue with citizens of that region, traveling to the area soon after his inauguration, increasing transparency of the ongoing constitutional reform process.
Новообраний президент України Порошенко визначив своїм пріоритетом навести порядок на сході України, відвідати проблемний регіон та налагодити постійний діалог із його мешканцями, а також пришвидшити процес конституційної реформи. Ми вважаємо це правильні кроки, і це допоможе стабілізувати ситуацію в Україні.
And so we believe that's a positive step.
Напередодні президент Сполучених Штатів порівняв російську політику в Україні із часами холодної війни. Сьогодні, каже Обама, Сполучені Штати взяли на себе роль лідера у вирішенні конфлікту.
Our ability to shape world opinion helped isolate Russia right away.
Наші можливості щодо формування світової думки допомогли одразу ізолювати Росію.
Because of American leadership, the world immediately condemned Russian actions.
Європа і Велика Сімка приєдналися до нас у запровадженні санкцій.
Europe and the G7 joined us to impose sanctions.
НАТО зміцнило зобов'язання перед союзниками у Східній Європі.
NATO reinforced our commitment.
Однак незрозуміло, як далеко готові піти США та Європа у протистоянні з Росією. Уряд Польщі ще з початку конфлікту в Україні звертався до Сполучених Штатів та НАТО з проханням надати додаткові гарантії безпеки. Відповідь офіційного Вашингтона була скромною. У квітні до Польщі було відправлено 150 американських військових. Значно менше за 10 тисяч солдат, про які просив у Пентагоні міністр оборони Польщі.
Budzi nasz niepokój. I widać, co się dzieje na wschodzie Ukrainy.
Нас турбують події, які ми спостерігаємо у Східній Україні. Через нібито захист прав меншин, яким нічого насправді не загрожує, відбувається брутальне вторгнення.
Taka sytuacja, w której w imię ochrony przecież niezagrożonych interesów czy praw mniejszości dokonuje się brutalna ingerencja w sprawy innego państwa.
Це правда, ми стурбовані цим і сподіваємося на активну реакцію Сполучених Штатів та всієї міжнародної спільноти.
Także to prawda.
Велике значення має, якою Польща бачить Україну, розповідає в інтерв'ю скайпом «Голосу Америки» Крістофер Хілл, колишній посол США у Польщі.
Poles have understood, and they often say that Russia without Ukraine is just Russia, but Russia with Ukraine is back to being the Soviet Union.
Поляки добре розуміють і часто наголошують, що Росія без України просто Росія, а Росія з Україною – це спроба відновити СРСР. Тож поляки справді мають зацікавленість в успішній та перспективній Україні.
So the Poles have a real interest in Ukraine.
Після відвідування Польщі Барак Обама візьме участь у засіданні Великої Сімки у Брюсселі, а також разом з багатьма іншими світовими лідерами відвідає Францію з нагоди 70-річчя висадки союзних військ у Нормандії. Поміж інших лідерів в урочистостях у Франції візьмуть участь Петро Порошенко та Володимир Путін. Поки невідомо, чи відбудеться між ними розмова. Президент Обама не планує зустрічатися з президентом Росії. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».